Привіт, мої любі діти! Зараз я пропоную вам помалювати, але помалювати незвично, а нашими ручками. Приготували? Готові? Нам може знадобитися зошит для малювання або ж аркуші білого паперу, фарба, різнокольорові фломастери, може знадобитися маркер та олівець, пензлики та стаканчик з водою. А намалюємо ми ось таких восьминіжок.
Почнемо роботу. Ставимо пензлик у воду, відкриваємо фарбу та починаємо розмальовувати свою долоньку. В мене це спочатку синя фарба. Наносимо фарбу не тільки на долоньку, а ще й на наші пальчики. Закінчивши малювати, притискаємо нашу розфарбовану долоньку до аркушу паперу. Можемо допомогти іншою рукою. Тримаючи аркуш паперу, обережно прибираємо нашу розфарбовану долоньку. Йдемо мити ручки. Інший восьминіг в нас буде різнокольоровий. Беру жовту фарбу і розфарбовую тільки долоньку. А наші пальчики – це майбутні щупальця восьминога. Я зробила їх різнокольоровими. Ви за бажанням можете повторити. І знов притискаємо нашу розфарбовану долоньку до аркушу і обережно прибираємо ручку. Ось такі відбитки долоньок вийшли в мене. Йдемо мити руки та наші пензлики. За цей час наш малюнок підсохне. Трохи зафарбовуємо відбиток долоньки, це буде голова нашого восьминога.
Продовжуємо малювати. Нам знадобиться маркер або чорний фломастер, щоб намалювати очі нашим восьминіжкам.
Ось такі гарні оченята.
Малюємо хвилястий контур нашим щупальцям.
Подивіться, які в нас вже красунчики. Пропоную ще домалювати морський пісочок, камінці, водорослі та морські пузирі.
Малюємо водорості.
Такий гарний малюнок вийшов у мене. Я впевнена, що у вас вийшло ще краще. З нетерпінням чекаю фото ваших малюнків.